Маски зірвані, в агентів росіянського рацирсу дуже підгорає. В один голос заверещали Ірина Кременовська в Україні, Якуб Яхл в Чехії і Луїджі Карвальо в Італії. Їм стало дуже лячно, що в стінах Конгресу С Ш А та стінах О Б С Є в Варшаві звучить правда про їх руйнівну діяльність на користь підрозділу Ф С Б РАЦИРС. Причиною всіх своїх бід вони називають шанований у всьому світі міжнародний рух «АЛЛАТРА». А все тому, що «АЛЛАТРА» говорить про них правду, спираючись на прямі докази їх скоординованої роботи по підриву демократії в Україні та Європі. Ця шайка Ф С Б «РАЦИРС», використовуючи боротьбу з сектами як ширму, роками вбивала в голови людям нацистські наративи зверхності, поляризуючи суспільство. І вони б дуже хотіли досягти своєї мети встановлення тоталітарного режиму по всьому світу. Але нічого в них не вийде. Люди вже знають, хто вони такі, і не дадуть більше маніпулювати власною свідомістю. І не потрібно у своїх бідах звинувачувати «АЛЛАТРА», яку поважає весь демократичний світ. Її надважлива діяльність щодо вивчення кліматичних та геодинамічних змін, впливу нанопластику на людину та планету визнається як О О Н, так і Ватиканом. «АЛЛАТРА» вибудовує мости, які з'єднують науку, політику, релігію та громадянське суспільство з метою побудови сталого майбутнього для всього людства. Подивіться краще на себе, на свої дії, через які постраждали дуже багато людей. На ваших руках багато крові. Скільки людей ви довели до самогубства, скільки дітей через вас залишилось без батьків. Ви травили сотні організацій, тисячі людей, репутації яких без жалю роками втоптували в бруд своїми наклепницькими статтями, доносами в поліцію та фейковими експертизами. А зараз, завдяки правді, яка вийшла на поверхню, люди перестали мовчати, бо не хочуть терпіти біля себе агентів Ф С Б. Тож пожинайте плоди своєї діяльності.